Яке воно? Помешкання мрії. Простір, сповнений затишку та комфорту, де кожна деталь розкриває особистість власника. Квартира, яку ми сьогодні покажемо, є втіленням мрії замовників, наших ідей та напрацювань. Адже перед вами проєкт, який ми створили разом. Привіт! Мене звати Марта. Я дизайнерка, що розвиває свою справу – студію дизайну інтер'єрів Motyv Studio. Ми проєктуємо простори для життя, роботи та відпочинку. Наша команда прагне створювати дизайн, де кожна деталь має свою причину. Працюємо в Києві та Рівному, але відкриті для нових локацій. Перед вами квартира площею 128 квадратних метрів, що знаходиться в Києві. Проєкт ми розробляли ще в 2020 році. Проте через зрозумілі всім обставини лише в 2024-му замовники змогли завершити ремонт та заїхати в свою чудову квартиру. Клієнти реалізовували проєкт самостійно. І, на мою думку, їм вдалося втілити задумане. Що цьому посприяло? Ось ці три фактори. Перше. Максимально детально заповнене технічне завдання та чітке уявлення, що хотілося би отримати в результаті. Друге – це естетичне бачення замовників, що має багато спільних рис з стилістикою студії. І третє – це, звісно, ресурси – особистий, часовий та фінансовий. Ремонт – це досить тривалий, непростий і зазвичай недешевий процес, що потребує злагодженої роботи великої кількості людей і контролю за всіма складовими. Дотримання дизайн-проекту та робота з компетентними підрядниками дозволяє успішно реалізувати запроєктоване. Заходимо в квартиру і що ми бачимо? Найперше, це навіть не візуальна картинка, а відчуття простору, повітря та світла. Щоб досягти такого результату, ми змінили планування квартири від забудовника. Тож давайте на цьому моменті зупинимось детальніше. Планування від забудовника було цілком хорошим, проте для нашого задуму потребувало коректувань. Вихідні дані наступні. Великий коридор площею аж 20 квадратних метрів, невелика кухня й окрема вітальня, два санвузли, гардеробна та дві житлові кімнати. У нашому плануванні ми відмовились від довгого коридору та об'єднали кухню з вітальнею. Таким чином, у нас утворилися чітко розмежовані приватна та загальна зона квартири. Загальна зона – це простора кухня-вітальня з місткою гардеробною шафою, гостьовий санвузол і балкон.
У приватній зоні розташована гостьова кімната, а також це простір для йоги та кабінет. Йдемо далі, і ми потрапляємо у велику ванну кімнату, що зонована на пральню та душову. І, звісно, господарська спальня з родзинкою цього інтер'єру, окремо стоячою ванною. Ви помітили, наскільки затишна і огортаюча тепла колірна гамма цього помешкання? Як гармонійно поєдналися насичені відтінки синього, блакитного і бежевого кольорів. Ми прагнули створити атмосферу легкості з вайбом морського курорту, що сприятиме комфортному відпочинку. Гадаємо, нам це добре вдалося. Простір кухні-вітальні зоновано на робочу, обідню, відпочинкову і транзитну зони. Несучі пілони підтримують функціональне зонування. До одного з них примикає великий обідній стіл. Для іншого ми використали декоративне оздоблення та підкреслили підсвіткою. Об'єднуючий фактор простору – натуральне підлогове покриття, а саме дубова паркетна дошка. Основна частина кухонного гарнітуру кутової форми з відокремленим блоком, де прихована вбудована морозильна камера. Для зручності та ефектного контрасту з однотонними прямими фасадами ми вирішили зробити функціональний фартук з поличками для декору. Замовниця ще на початку проєктування звернула увагу, що це рішення більше про естетику, ніж практичність. А все тому, що готують на цій кухні досить рідко, тому підтримувати тут чистоту відносно легко. Привертають увагу красиві дерев'яні лотки для приборів. Погодьтеся, що пластикові мали б не такий ефект. Справді важливо, щоб внутрішнє наповнення шаф та шухляд відповідало дизайнерським рішенням зовні. Серцем цієї квартири є вітальня. Це місце для спілкування та відпочинку. Тут немає телевізора, проте є візуальний центр тяжіння, а саме конструкція з біокаміном, що облицьована натуральним мармуром. Позаду ми бачимо фарбовані гіпсові панелі.
З кухні та вітальні можна потрапити на засклений балкон. Входимо, і перед нами відкривається просто неймовірна панорама міста. До речі, ми замінили двоє стандартних балконних блоків на розсувні системи. Таким чином заповнили простір світлом та повітрям. Замовникам хотілося, щоб це була не ще одна додаткова кімната квартири, а частинка вулиці, скажімо, балкон, зимовий сад. Цей простір справді є таким. За словами клієнтів, це улюблене місце, де вони проводять багато часу. Транзитна зона вітальні візуально відокремлена вищим рівнем стелі та підсвіткою. Вхідна група разом з дверима оздоблена шпонованими панелями. Дзеркальна стіна та, відповідно, дзеркальне полотно дверей гостьового санвузла підкреслюють мінімалістичність простору. І без сумніву, це зручна та необхідна річ біля шафи. Саму гардеробну шафу довжиною 5 метрів розмістили вздовж стіни. Під час проєктування це було найбільш хвилюючим для мене питанням, чи вистачить її, адже гардеробну ми прибрали. Однак замовники були твердо переконані, що цієї шафи буде достатньо. Зустрівшись з ними вже після того, як вони пожили тут якийсь час, я поцікавилась. І виявилось, що її справді вистачає для двох людей. Варто підкреслити, що ми збільшили її глибину з стандартних 600 до 700 мм, щоб вона була більш зручною. Ця історія про те, наскільки важливою є комунікація між замовником та виконавцем. Адже під час проєктування необхідно враховувати всі побутові потреби та звички клієнта. Відразу біля входу розміщений гостьовий туалет. За словами замовниці, це мало бути поєднання туалету та комори в стилі банки з закрутками. Тому ми розмістили тут унітаз з гігієнічним душем, умивальник і містку шафу, в якій, до речі, вже під час проживання встановили фільтри для води. Місце для цього знайшлося. Гостьова кімната є багатофункціональним простором. Ми зонували його подіумом та оздобленням стін. Ліворуч від входу розміщена шафа з відкидним ліжком і робочим столом. Для шафи використана якісна фурнітура, тому в користуванні відкидна система є легкою, не потребує зусиль.
Місце для йоги – це подіум, а також це єдине місце в квартирі, де є телевізор. Мені особливо подобається, що була обрана модель тонкого телевізору Samsung в акуратній дерев'яній рамі.
Дерев'яний подіум може стати елегантним і гармонійним рішенням, як і в цьому інтер'єрі. Водночас його реалізація може бути викликом.
За словами замовниці, це було одне з найскладніших завдань. Тут плюсую 100%. Із власного досвіду можу підтвердити, що варто уважно обирати підрядників по виробам з дерева. Адже це матеріал, що потребує коректного технологічного процесу обробки. Ось тут можна побачити, що основна частина подіуму з меблевого щита та обробка торця суттєво відрізняються. Оскільки ще на візуалізації планувався килим, і він тут є, то цього не помітно. Однак варто звертати увагу на такі примикання. Майстер-санвузол поділено на дві частини, оскільки орієнтовно по центру розташована вентиляційна шахта. В одній зоні розміщений умивальник і душова кабіна, в іншій – господарський блок з пральною машиною та бойлером, а також унітаз і біде. Для облицювання стін і підлоги використали іспанську плитку Памеса. В душовій – плитка під дерево італійського виробника Порцеланоса. При проєктуванні санвузла важливо, що ми будемо бачити зі входу. Пріоритетно, щоб це були естетично виграшні сантехніка чи меблі, умивальник, ванна, дизайнерська рушникосушка. У цій ванні нам вдалося розмістити прилади згідно з цим каноном. Зі входу ми бачимо красиву композицію умивальника з дзеркалом та акцентними підвісними світильниками. Господарська спальня є логічним продовженням нашого задуму. Максимально вільний, незагромаджений простір. Привертає увагу ліжко, що ніби висить у повітрі. Воно підкреслює загальну концепцію та гарно вписується в цю кімнату. Це ліжко українського виробника HBM Art. Його конструктив продуманий таким чином, що опори є частково прихованими.
Як виявилось, це не лише красиво, але й функціонально. Вже під час реалізації в замовників виникла ідея, щоб приховати під ліжком станцію робота-пилососа. У проєкті ми передбачали це місце на кухні, в цоколі кухонного гарнітуру. Однак цей вибір власників теж дуже вдалий. Окрасою узголів'я є мінімалістичний рисунок в тематиці сухоцвітів. Ми витратили багато годин на пошуки композиції, обираючи палітру відтінків для кожної рослинки, її розміщення та масштаб. Але це того вартувало. Панно справді має ефект повітряної перспективи. Родзинкою цієї спальні є, безперечно, ось ця красуня – окремо стояча ванна Девіт Катаріна. Ванну розмістили на подіумі, щоб відокремити мокру зону та приховати підключення каналізації. Подіум облицювали керамогранітом, а саму зону ванної доповнили дерев'яними рейками, що підтримують відпочинковий вайб цієї зони. Наразі багато дизайнерів обмірковують, чи є взагалі актуальним рішення з рейками. На мій погляд, оскільки цей елемент дизайну є ритмічним та мінімалістичним по своїй суті, він не може бути поза модою. Має значення розташування рейок, їх розмір, крок та підсвітка. Чим вони менші в перерізі, тим більш мінімалістично і сучасно вони виглядатимуть. Має значення тонування. Варто обирати теплі природні відтінки дерева. Підсумую, якщо рейки використовуються більше як архітектурний нейтральний елемент, ніж декор, то без сумніву це рішення є актуальним. Для ванної ми використали змішувач чорного кольору, адже було важливо, щоб він не контрастував з фоновою синьою стіною. Кондиціонер пофарбували в колір стіни. На наш погляд, розміщення приладу над дверима є найбільш естетичним та комфортним рішенням, адже він непомітний зі входу та потік повітря зазвичай направлений на прохідні зони кімнат. Дуже приємно, що замовники запросили нас в гості, щоб оцінити результат масштабної роботи. Окрема подяка за згоду провести зйомку. Тішить, що цей простір – це в першу чергу особиста історія, характер та оригінальне бачення. Саме тому він є затишною домівкою, місцем сили та джерелом натхнення. Особисто я це відчула, тому захотілося поділитися з вами. Дякую, що були з нами. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Це наше перше відео тут. Ми будемо дуже вдячні за підтримку. Ми плануємо і надалі випускати огляди реалізованих об'єктів та ремонтних процесів. З нашими роботами та послугами можна ознайомитись на сайті. Залишаємо посилання в описі під цим відео. До нових зустрічей! І нехай вас оточує красивий дизайн!